Сильна, вільна, нескорена і незалежна. І це сьогодні наша прекрасна Україна. А у майбутньому це нація найсміливіших людей. І з вірою у найшвидшу перемогу нашої України колектив мистецької школи імені Миколи Кондратюка вітає із Днем нашої стійкості, з Днем нашої незалежності. На долю України та українського народу за роки існування випала велика кількість випробувань, які доводилося долати у боротьбі за свою свободу. Щоразу загарбники України руйнують її право на щастя та спокій. Та Україна, як той міфічний фенікс, щоразу відроджується та повертається до життя.
А яка багата Україна на звичаї, традиції, обряди. Іноземці, прослуховуючи народну українську музику, захоплюються величчю української душі, великою емоційністю та багатством мелодики. А чого вартують наші танці? Це ж просто щось неймовірне, те, що перехоплює подих.
Один із найдавніших струнно-щипкових українських інструментів, котрий став синонімом волі, незламності та духу боротьби. Мова йде про національний інструмент бандуру. І сьогодні, як ніколи, ми не маємо права забути, яку історію передавали із покоління в покоління славетні співці-кобзарі. Це один із символів України ще з прадавніх віків.
Мова це те, що поєднує мільйони людей. Батьківщина це те, що створювалось поколіннями. А незалежність це те, що сьогодні потрібно відстоювати. Доземний уклін захисникам та захисницям, які боронять нашу з вами віру, честь, свободу, мову, незалежність.
Щоб наша Україна була сильна та вільна, ми повинні боротися, кожен на своєму місці, роблячи загальну справу та наближаючи перемогу. Та за кожен новий прожитий день ми маємо невтомно дякувати нашим захисникам та захисницям, які щомиті, ризикуючи власним життям, відстоюють рідну землю та оберігають свій народ. Ці люди – справжні титани, що дарують свободу, віру та надію. З вірою у перемогу, дяка та шана і доземний уклін за щоденний подвиг Збройним силам України.
Слава незалежній Україні! Героям нашим слава!